Смартфони, планшети, доступ до інтернету будь-де і будь-коли. Важко уявити собі дитинство без гаджетів. А що робили діти у часи, коли цього не було? Переглядай відео, буде цікаво. Гумористичний твір Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон» – одне з перших оповідань для дітей в українській літературі. Письменник розповідає про допитливого хлопчика Василька, який має багату уяву та вміє бачити красу в усьому. У нього є менша сестра, гратися з якою хлопчикові не дуже цікаво. Я її торкну чи зачеплю, а вона розквасить губи та й починає ревти на всю хату. Здається, якби Василько вів сторінку в соцмережі, це був би блог про пошуки пригод. Нема мені дома з ким гулять, а гуляти, господи, як хочеться. Що ж, погляньмо на пригоди малого вітрогона. Вітрогон – легковажний, нерозсудливий хлопець, рухлива людина. Ось Василько з хлопцями на вигоні бігає наввипередки. Вигін – ділянка біля села, де пасеться худоба або птиця. Набридне, ідуть їсти ожину. Або шукають пташині гнізда. Купаються в річці. Одного разу навіть надибали хлопці гадюку. Після цієї зустрічі вже боялися лазити в осоці. А потім Василько так захопився стрибанням із човна, що не розрахував власних сил і мало не втопився. Скочив я у воду, думав, буде мені по шию, але примічаю, що ногами дна не достаю та все тону глибше. Плавать я ще не вмів. Мабуть, на моє щастя, саме тоді находилась якась молодиця. Прийшла в берег плаття прать. Кинулася вона у воду, ухопила мене за чуб та й винесла на берег. А чого вартувала ночівля хлопчика під мостом? Здається, батькам Василька потрібна нова нервова система. Як думаєш, чи правильно вчинив хлопчик, коли пішов купатися на річку без супроводу дорослих? Наслідки такого вчинку могли бути страшними. А якби не проходила молодиця і не витягла б Василька з води. Пам'ятай про необхідність берегти власне життя і здоров'я. Дотримуйся правил із техніки безпеки.
Визнач тему, основну думку твору. Тема – розповідь про дитинство семирічного хлопчика Василька. Основна думка – захоплення яскравими епізодами дитинства. Сюжет твору надзвичайно простий. Лови фісташку. Сюжет – послідовність подій у творі, під час яких розкриваються характери персонажів і головна ідея. До сюжетних елементів належать такі: експозиція, зав'язка, розвиток дії, кульмінація, розв'язка. Експозиція стисло подає ситуацію, повідомляє про час і місце подій, знайомить із персонажами ще до початку основного розвитку сюжету. Зав'язка – подія, із якої все починається, перше зіткнення героїв. Розвиток дії – одна або кілька ситуацій, у розгортанні яких виявляються характери дійових осіб, розвиваються суперечності між ними. Кульмінація – момент найвищого напруження, найгостріша точка твору. Розв'язка – епізод, яким завершується розвиток сюжету, завершальний елемент розповіді. Визнач сюжетні елементи в оповіданні Нечуя-Левицького. Зверни увагу, розвиток дії – це декілька ситуацій. Експозиція. Розповідь Василька про сім'ю. Зав'язка. Хлопчику хочеться гуляти. Розвиток дії. Ожина за пазухою. Пошуки пташиних гнізд. Купання в річці. Кульмінація. Ніч під мостом. Розв'язка. Повернення хлопчика додому. Тож тепер ти бачиш, як можна розважатися без гаджетів. Тільки треба пам'ятати про необхідність берегти власне життя і здоров'я. Запам'ятай, за жанром твір Івана Нечуя-Левицького «Вітрогон» – оповідання. Тема – розповідь про дитинство семирічного хлопчика Василька. Основна думка – захоплення яскравими епізодами дитинства. Сюжет – послідовність подій у творі, під час яких розкриваються характери персонажів і головна ідея. Виокремлюють такі сюжетні елементи. Експозиція стисло подає ситуацію, повідомляє про час і місце подій, знайомить із персонажами ще до початку основного розвитку сюжету.
Зав'язка. Подія, із якої все починається. Перше зіткнення героїв. Розвиток дії. Одна або кілька ситуацій, у розгортанні яких виявляються характери дійових осіб, розвиваються суперечності між ними. Кульмінація. Момент найвищого напруження, найгостріша точка твору. Розв'язка. Епізод, яким завершується розвиток сюжету. Завершальний елемент розповіді. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, відкривай світ української літератури разом із нами.